На відомому багдадському базарі був собі один купець. Одного разу він побачив, як на нього здивовано дивиться незнайомка. Він знав, що незнайомка ця – смерть. Він зблід, затремтів, утік з базару і біг багато-багато миль, аж до іракського міста Самарра, де смерть, напевне, не могла б його знайти. Та коли він дістався до Самари, побачив, що на нього чекала зловісна постать смерті. «Добре, — сказав купець, — я здаюся, я твій. Та скажи, скажи, чому вранці в Багдаді ти дивилася на мене так здивовано?» «Тому що, — сказала смерть, — нам було призначено зустріч на вечір. У Самарі». Коли шлях, яким ми йдемо, стає невідворотним, коли дорога стає рікою з єдиним місцем призначення, смерть чекає на нас усіх у Самарі. Та чи можна Самарру оминути?